Що запитали мене, як ти вважаєш, чи залишать українців в Нідерландах та Європі? Я вам хочу сказати, хто слідкує за мною, буде топ п'ять країн, в яких можна залишитися після війни. Буде, вони готуються, вони є такі європейських країн. Нідерланди. Перше, хочу вам сказати, влада Нідерландів е, добре товаришує, це партнери, з українською владою. Це раз. Якщо інші біженці, ми дивимося, палестинці, сирійці, марокканці, це там диктатура, вони сюди тікали саме від влади, в них отака от історія, то вони тут залишаються на довгий срок, вони получають тут е, там вид на проживання. От мій друг Іван проживає саме такий, де люди проходять міжнародний захист. Вони тут залишаються. На сьогоднішній день інформація, що українців убрали з е, отримання соціального житла. Наскільки це правда, я не знаю, ми запишемо інтерв'ю на цю тему. Ну і знову ж таке, три, три оцих роки. Влада дала три роки, щоб ви зайшли в цю систему, щоб ви собі знайшли роботу, щоб ви були професіоналом, щоб ви знали мову і знайшли, знайшли собі житло. Але основна заява, почуйте, що каже нідерландська влада, це на добровільне повернення українців. На добровільне повернення українців. Це буде ще в двадцять шостому році, я думаю, в другій половині будуть добре проговарюватися. Країни Європейського Союзу будуть дивитися, хто що придумав в себе. Я думаю, це так буде. Будуть дивитися, да, хтось там в скандинавських країнах сказали сразу, що тимчасовий захист закінчиться, ви повернетесь додому. Ми вас тут залишати не будемо. Це, це відкриті такі заяви. І чому вас повинні тут залишати, якщо у вас війна закінчиться, так? Україна не входить ще в Євросоюз, я думаю, що до цього ще далека терниста дорога. Так що це добровільне повернення, просто воно буде так зумовлено, що ви не знайдете собі житло, вашої зарплати насправді буде хватати впритик, це будуть вже не заробітки, це будуть не заробітки. Тому там дорога це З З П може бути, знайти собі жінку-чоловіка може бути, да, або якась студентська чи робоча віза. Це щоб залишитися в Нідерландах, от, от такі реалії. Але після другої половини двадцять шостого року ми будемо мати вже якісь такі чіткі плани влади на українців. Так, українці, до речі, в Нідерландах показали себе дуже добре. Про це буде в наступному відео.